Дитячі чоловічки утеплені Aldi Німеччина, де одиничка вартує лише сто вісімдесят п'ять гривень. Тут будуть модельки як для дівчаток, так і для хлоп'ят. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень за увесь цей лот, в ньому буде десять позицій. Давайте почнемо з такого білого, біло-лавандового з квіточками. Як бачите, без рукавичка, на застібці, повністю отак розстібається, понизу кнопочки йдуть для більш зручного одягання. На манжетиках також кнопочки, ось такі вони утеплені. Позаду виглядають ось так. Давайте подивимось по складу. По складу зараз подивимось з вами.
Дальше, дальше.
Так. сто відсотків бавовна. Дуже класно виглядають, легенькі, класно буде за ними доглядати. Далі показуємо ось такий сірий варіант з лисичкою. Класно зроблений, якісно виконані шви, все до деталей. Аналогічно ось такий розмір сімдесятих буде вісім позицій, дев'яностих буде дві позиції. І ось такий варіант морячок. Ось так, ось такі клякси в полосочку. Так, дивимось. Ага, застібка тут трохи по-іншому працює. Вона відкривається в іншу сторону, зверніть на це увагу. Також кнопочки, і зверніть увагу, тут ідуть такі, е, широченькі манжети, і можна ось так ніжку буде ховати. Класний актуальний варіант. сто вісімдесят п'ять гривень за одиничку. Звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть в шапці профілю або ж під цим відео.